Я, як завжди, зайшла за одним товаром, а вийшла з повною торбою. У вас теж так виходить? Чи лише це я одна така транжирка? Все треба, все потрібно, а тим паче, коли акція, знижки, то взагалі все б забрала. Ну і, звісно ж, перший товар і необхідний мені товар, за яким я прийшла, це для Алінки потрібно було купити памперси-трусики. П'ятірочка непоганої якості, 30 штук в упаковці від фірми Ліро. Неодноразово беру, подобаються, на ніч вистачає і дуже добре. Тоді згадала, що закінчується у мене оцет, побачила, що в Аврорі продається, купила. 0,9 літрів, 9%. Женьки захотіла щось солоденького, купила ось такі бамбук палочки від АВК, 200 грамів упаковка. Ще побачила, що продається ось такий напій Зен зі смаком кавуна і полуниці, чи ароматом, ну точно не знаю, тому що перший раз таке бачу, вирішила спробувати. В цій пляшиці 250 мл цього напою. І, мабуть, я зроблю окремий огляд, скуштую, спробую цей напій і потім скажу, сподобався чи ні, і чи варто він своїх коштів. Ось такий і зі смаком гуави. Також 250 мл. Ну, в нашій Аврорі лише є два смаки, хоча я бачила огляди, що є і інші. Блакитним кольором, жовтим чи помаранчевим. Ну, а в нашій Аврорі лише побачила два. Хто вже такі пробував, напишіть свої відгуки. Дуже цікаво, якщо з'являться інші смаки, також я, мабуть, буду купувати і розкажу свої враження від цих напоїв. Чоловіку потрібно було викрутки, купив ось в автомобіль. Тут їх дві різних – плоска і фігурна. Ось це плоска, оце ось фігурна. І знадобилось йому набір струбцин. Не знаю, що це таке, для чого це потрібно. Три штуки в упаковці, вони різні розміром. Якщо хто знає, для чого це треба, напишіть. Ще прикупила ось такий замок, також від фірми Bolt, Belt, замок навісний, не знаю, що це за буква О, Е, 60 мм, важкенький, і тут, мабуть, 5, ні, 4 ключики у наборі. Повністю запакований, не можна його перевірити, але, думаю, буде працювати. У сумочку купила вологі серветки, 2 гривні, бачите, коштують. Ось така невеличка пачка. Ще для Женьки взяла ось такі снеки. Вона любить все, що пов'язано з сиром, чіпси, хрусткі якісь палочки, кукурудзяні палочки, ось такі снеки, то це для неї. 30 грамів, і ці снеки, вони, як зображено на малюнку, вони різні. Кружельця, палочки і, мабуть, ще якісь фігурні вироби.
До пивка прикупила ось такі грінки зі смаком грибів. Саме ось такі мені подобаються. Вони хвилясті, дуже великі, зараз і покажу. Ой, трішки зламались. Ось так вони виглядають, нібито пів хлібинки розрізаних. Ну і вони смачненькі. Неодноразово купую, зазвичай купуємо гострі, а це вирішила спробувати зі смаком грибів. І останнє, що купила, це ось такий блиск для губ, а точніше олійка для губ з ароматом полуниці. Від фірми Ловіт зараз діють знижки до 20% на різні бальзами, блиски, тінти саме від цієї фірми Ловіт. Все, що пов'язано з ароматом, смаком полуниці, нам з Женькою подобається. То я не знаю, хто забере, чи я, чи Женька. Ось саме такий блиск олійку. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Хто мене перший раз дивиться, підписуйтесь на мій канал, бо наступні відео будуть ще цікавішими. А якщо сподобалось це відео, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Всім пока-пока, до нових зустрічей!